Коротеньке відео Kia Soul. Дуже чудова машинка. Цікаво, що вже з українськими картами навігація працює. Цей Kia Soul з дуже хорошою батарейкою. Коли повністю заряджений, він зараз на 140, бо трохи ще холодно. А виїжджає реально 150. Отже, якщо вас цікавить, є чудова машинка. Це Kia Soul 16-го року. В надзвичайно хорошому кольорі. Це білий перламутр з синім дахом, фарами, решіткою. Машина з Норвегії, проте вся в рідній фарбі, абсолютно без корозії, два комплекти резини. Kia Soul дуже подобається, бо дуже машинка якісна, збита, добре тримається дороги. Відчувається, що машинка дорога. Дверочку, коли закриваєте, їдете. Класна машинка. Kia Soul намагалися у всьому переплюнути Nissan Leaf, і здається, їм це вийшло. Батарейка це 27 кВт, так, вона має не найкращу славу, але, напевно, через те, що здебільшого привозять машини вже з зношеними батареями, але якщо попадеться хороша, то ви будете нею задоволені. Сох батарейки оцієї машини 92%, мав чимало ліфів і не попадались ліфи з таким сохом, як цей Kia. Батарея 27 кВт, вона приїжджає навіть взимку 130-150, якщо трошки тепліє. Влітку вона може 180 до 200 витягувати. Тому, якщо цікавить, класна машинка, стильна, в хорошому кольорі, з доброю батареєю, сох 92%. Дзвоніть, питайте, є хороший варіантик.